Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Великий Київський міський територіальний центр комплектування та соцпідтримки витратив значну суму – майже 14 мільйонів гривень на реконструкцію їдальні в період повномасштабної війни. Цікаво, чому саме зараз, коли їдальня функціонує понад 50 років та знаходиться в непоганому стані, виникла потреба у такому дорогому ремонті. І як невелика компанія БК «Буд Плюс», не маючи досвіду в держзамовленнях, виявилася переможцем тендеру. Про це розповіли аналітики з Стопкору. Так, суспільство в соцмережах знову нестримно обговорює ситуацію, вказуючи на нецільове використання коштів, яке, здавалося б, пов'язане з Міноборони. За даними Прозоро, Київський міський територіальний центр провів тендер на реконструкцію їдальні, виділивши на це аж 13,8 мільйона гривень. Результатом тендеру стало укладання договору з компанією БК «Буд Плюс», що була єдиним учасником тендеру, і це вже викликало негоду та запитання в громадськості. Ситуація склалася таким чином. Цього року, після комісійного огляду, військові посадовці визначили необхідність капремонту будівлі та приміщень їдальні. Зрозуміло, що умови та техстан їдальні, технологічних та складських приміщень лишалися практично без змін з 76-го року. З цього приводу було прийнято рішення провести тендер для забезпечення адекватного харчування особового складу. Однак викликає сумніви необхідність таких масштабних витрат та вибір саме цієї компанії. Чому не розглядати менш затратні альтернативи? Чи варто заміняти усе замість проведення ремонту? За даними YouControl, БК «Буд Плюс» – молода компанія, зареєстрована у 2020 році. З 20-го по наступний рік компанія брала участь у 7 закупівлях на суму 14,6 мільйона гривень, причому усі ці угоди укладалися без аукціонів, прямими домовленостями. Єдині відкриті торги, в яких БК «Буд Плюс» брала участь, це тендер на ремонт їдальні ТЦК на 13,8 мільйона гривень. Очевидно, що компанії відсутній достатній досвід у виконанні держзамовлень. За фінансовою звітністю на платформі Open Data Bot видно, що компанія отримала менше 3 мільйонів гривень чистого доходу і має усього 15 працівників за минулий рік. Тут виникає сумнів, чи зможе БК «Буд Плюс» учасно та якісно виконати обсяг робіт, зазначених у договорі, особливо враховуючи їх обсяг та техскладність, демонтаж дверей, решіток, світильників, комунікацій, підготовка стін та стелі для подальших робіт. Також тривожним є той факт, що компанія з обмеженим статутним капіталом у 50 тисяч гривень може не взяти на себе фінзобов'язання у разі неналежного виконання умов договору, а це важливо враховувати, зокрема, при отриманні першого платежу у 3 мільйона гривень. Громадськість уже висловила своє обурення використанням майже 14 мільйонів гривень з держбюджету. Коментарі на платформі «Прозоро» негайно заповнилися висловами гніву та невдоволення. Недоцільне використання коштів під час дефіциту бойового спорядження на війні. Майте совість, ці гроші вкрай необхідні на передовій.
Проте, незважаючи на активні звернення громадськості, Держаудитслужба не тільки не реагує на скарги та зауваження, але й не надає відповіді на це питання. Протистояння думок щодо доцільності таких витрат в умовах війни, коли самі військові на передовій вирішують свої проблеми та самостійно ремонтують транспорт, робить нагальним питання ефективності витрат та розумного використання бюджетних коштів. Громадськість закликає до більш обґрунтованого та розумного використання грошей, щоб уникнути подальших непорозумінь та обурення серед громадян, особливо в умовах війни та внутрішніх труднощів країни. Ну і, звичайно, виникають питання до людей, які вирішили, що реконструкція їдальні важливіше за потреби захисників на фронті. Невже зараз немає на що витрачати ці кошти? Просто абсурд. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок і переходьте за усіма посиланнями в описі.